У Прилуцькому центрі соціальних служб працює спеціалізована служба консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. На сьогодні у Прилуцькому районі лише дві громади мають подібні служби, і одна з них утворена саме у Прилуках. Нову безоплатну послугу почали надавати в листопаді минулого року, розповідає начальник Центру соціальних служб Юлія Касьян.
В листопаді минулого року Прилуцька міська рада утворила на базі центру спеціалізовану службу допомоги людям, які страждають від насильства. Було введено до штату дві посади: практичний психолог і спеціаліст із надання соціальних послуг. Станом на зараз вони вже працюють. Станом на зараз у нас вже є результат, тому що це дуже нагальна потреба для нашої громади, адже проблем багато, насильства багато, воно щороку зростає.
Робота служби консультування націлена на довгострокову підтримку осіб, що постраждали від домашнього насильства.
Це психологічна допомога, це консультування і роз'яснення, це допомога в різного роду документах, і юридична допомога, але це на довгий період часу. Коли людина має прийняти важке, складне рішення, коли їй треба довга допомога психологічна. Для цього була створена така служба.
Хоча нову послугу в Центрі соціальних служб надають відносно недавно, вже є позитивний результат роботи з родинами або членами сімей, що страждають від насильства.
На сьогодні на соціальному супроводі центру знаходиться вісім родин, які отримують таку допомогу. З них чотири родини, де п'ятеро дітей, які постраждали від насильства. Чотири родини, де постраждали дорослі жінки. Всі вони отримують допомогу.
На законодавчому рівні виділяють чотири види насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. І в Центрі соціальних служб закликають кожного звертатися до спеціалістів у будь-якому з випадків.
Це та тема, яка не обговорюється кругом. Вона дуже часто замовчується. І допомогти в такій ситуації – це є велика потреба.
Кожного, хто має потребу у спеціалізованій підтримці, на конфіденційний прийом чекають кваліфіковані фахівці. І навіть сьогодні спеціалісти продовжують удосконалювати свої знання, говорить Юлія Касьян.
У нас працює практичний психолог фаховий, спеціаліст фаховий. Зараз вони інтенсивно проходять навчання, тобто ми беремо участь у різноманітних грантах, проєктах і навчаємо їх, щоб вони отримали ще більше і теоретичних, практичних знань. Працюємо над цим зараз дуже посилено.
Завдяки започаткуванню нової послуги Центр соціальних служб сьогодні має значні шанси отримати донорську підтримку. Зокрема, за фінансування благодійного фонду «Право на захист» кімната довіри для осіб, що постраждали від насильства і звернулися за допомогою, стане більш комфортнішою.
Благодійний фонд буде нам проводити ремонтні роботи для облаштування кабінету під цю службу. І там передбачено взагалі е, такий прийом, щоб е, це було дуже закрито. Тобто окремий вхід, е, окреме приміщення, окремий прийом і окрема кімната для роботи. Це все ми будемо облаштовувати, вже проходяться тендери. І ми маємо надію, що ми, можливо, десь на літо, да, ми десь влітку будемо робити офіційне відкриття.
Говорити про насильство сьогодні необхідно, наголошують у Центрі соціальних служб. І перший крок, щоб розірвати коло, простий – необхідно звернутися до фахівця.
Звертатися до нас можна або за адресою, ми знаходимося Київська, сімдесят вісім, або за номером телефону нуль шістдесят шість триста тридцять три п'ятдесят два тридцять дев'ять. Це телефон консультативної служби по роботі з особами, які страждають від насильства.